Благословіння мого вчителя. Ця скатерть для карт Таро, яку мені подарував у дві тисячі п'ятнадцятому році мій вчитель, мій наставник, мій співавтор, духовний брат, брат, який мені посланий вищими силами, щоб замінити рідного, кровного брата по лінії батька, який повинен був би бути моїм захисником номер один, моїм покровителем, моїм спасителем, але на все є воля вищих сил. І у дві тисячі п'ятнадцятому році на моєму життєвому шляху Господь, вища сила, послала мені вчителя мого, співавтора, вірного друга, перевіреного роками, Сергія Валерійовича Небогу. У той час світ ще не знав мене як езотерика. До мене на прийоми приходили, в першу чергу, мої підопічні як до психолога, коли я працював в Києві психологом. До мене приходила також невелика кількість людей на розклади по картах Таро. Я перший провів в Києві для психологів територіальних центрів майстер-клас по психотарології, карти Таро в роботі психолога, де я ділився своїми е, напрацюваннями, де я ділився е, своїм баченням карт Таро, як їм працювати, щоб допомагати іншим людям. І у дві тисячі п'ятнадцятому році мені так не вистачало людини, яка в мене вірить. Вірить як у високоінтелектуальну, креативну творчу особистість, яка вірить в мене як в експерта з психології, езотерики. Мені не вистачало сильного чоловіка, який підставить просто дружнє плече. І на моєму шляху з'явився Сергій Валерійович, який не словами, а справами показав мені і подарував мені відчуття віри, що він в мене вірить як у таролога. І тоді я став в майбутньому дві тисячі шістнадцятому році редактором його «Таро Небоги», співавтором книжки до «Таро Небоги». Я допоміг розробити структуру «Таро Небоги».
Я вдячний Сергію Валерійовичу, і я бережу по цей день його подарунок, його благословіння, цю скатерть, яку він мені подарував ще тоді, в дві тисячі п'ятнадцятому році. Друзі, сьогодні в нас дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Я в Кельні, в таборі для біженців. І це категорія відео «Бесіда з екстрасенсом Любомиром Богоявленським». У кожного езотерика, так чи інакше, існує м, та сфера езотеричної, окультної, магічної чи психологічної діяльності, яка є сама улюблена, є сама духовно близька, де людина, наприклад, працює з рунами роками і дуже їх любить, і живе, фактично проживає ці символи, образи рун і <clears throat> їхню енергетику. Є люди, які практикуються на цілительних духовних техніках, практиках, енергообміні, психологічних техніках, навівання світлої, такої психологічної, сказав би, енергетики, психологічних установок, думок позитивних та далі, тому подібне. За цей час у процесі свого становлення як езотерик я практикував і світлу, і темну магію. Я був у процесі пошуку і виконував свої духовні місії. Серед езотеричних практик і технік різних є одне те, що я дуже без перебільшення люблю. Те особливе для мене, чим я живу роками. Та особлива сфера, де я по цей день вчуся, де я читаю з Божою допомогою, бо над всіма нами стоїть Всевишній Господь Бог. Я читаю різну літературу, і в першу чергу я читаю останні роки і починаю знайомитися з англомовною літературою по картам Таро.
І я аналізую, осмислюю, от, наприклад, цитата мені ця теж запала. The dead are reborn and lie again in the belly of the conscience. Остін Осман Спеа. The dead are reborn. Мертві ожили, воскресли, відродилися. And lie again. І брешуть знову, обманюють знову. In the belly of the conscience. Через, скажімо, дзвіночок, фокус свідомості. Дуже філософська і мудра цитата. Ну, це щодо однієї з моїх улюблених колод Таро Санта Муерте. Таро Матері Смерті. Дуже цікава, талановита колода, яку я теж люблю. І я, дорогі мої друзі, намагаюся щодо Таро бути відкритим для поглиблення, для е, ознайомлення з досвідом інших авторів. В минулому були такі роки, коли мені було цікаво саме російська тарологія, як росіяни, от, е, майстри з Росії сприймають карти, їхній досвід. Теж, наприклад, Альона Солоділова, теж дипломований психолог, яка написала книгу «Карти Таро в роботі психолога». Ну і різний. Альманах Таро, я пам'ятаю, як в мене там в бібліотеці він є, читав і різні праці. А, а потім уже з часом, коли ось я вивчаю англійську мову, останні роки мене почали цікавити в першу о, чергу праці по таро англомовні. Щось я не, там не можу зрозуміти, щось перекладаю за допомогою електронного перекладача, але для мене дуже було важливо ознайомитися із працею Артура Вейта. Я вважаю, це великий геній, без перебільшення, карт Таро езотерики. The Pictorial Key to the Tarot. Ілюстрований ключ до Таро. Я для себе дуже багато почерпнув з його цієї чудової просто праці. І в цьому відео, дорогі друзі, я хочу пояснити важливі філософсько-психологічні речі щодо карт Таро і як їх потрібно сприймати.
За допомогою засобів масової інформації, українських та й російських, звичайно, роками створювався хибний образ карт Таро. Що карти Таро – це інструмент, який чітко говорить, відповідає на питання, дає чіткі прогнози на майбутнє і так далі, і тому подібне. Насправді це все далеко не так. І коли я розпочав свій шлях, вже у дві тисячі сімнадцятому році я зареєструвався як приватний підприємець, у дві тисячі шістнадцятому році я став учасником битви екстрасенсів, це був старт, скажімо, такого піару. Тоді виходили мої книжки з співавторстві з Сергієм Валерійовичем Небогою, аж вийшло три книги наші співавторстві. І, дорогі друзі, з дві тисячі сімнадцятого року, коли я вів прийоми, я всім пока- говорив і повторюю це по цей день. Карти Таро ніколи не говорять правду сто відсотків. Вони лише дають прогнози ймовірності на шістдесят, на сімдесят, на п'ятдесят п'ять відсотків, що воно так може збутися, що може бути отакий прогноз подій у житті тієї чи іншої людини, в плані тієї чи іншої психології. Але карти Таро це не являються таким інструментом, який чітко і ясно говорять, от буде така, така, така подія. Так, в моїй практиці роботи тарологом, психологом, який працює з картами Таро, є велика кількість реальних відгуків людей, які звірялися, що мої прогнози доволі чітко збуваються, і які переконувалися про те, що це дуже дієвий інструмент. Але траплялися такі випадки, і я цього не приховую, коли щось не збувалося, коли щось, навіть така ймовірність сімдесят відсотків, але вона не відбувалася все ж, тому що всі ми люди смертні. Над нами стоїть вища сила, яка в тій чи іншій ситуації може не хотіти, щоб та чи інша інформація була відома. І розгадати долю взагалі кожної людини – це майже непідсильна задача для більшості людей, фактично для всіх людей.
І це потрібно нормально сприймати. Карти Таро – це мова символів. Карти Таро дозволяють нам побачити, дорогі друзі, майбутнє. Допомагають нам побачити і усвідомити ситуацію в житті людини іншими очима. Дорогі мої друзі, все ж таки, теж волею вищих сил пам'ять в телефоні закінчується. Потрібно почистити пам'ять зараз буде в телефоні, і тому це відео обірветься. Ну і я запишу тоді ще одне відео про карти Таро. З повагою, ваш Любомир Богоявленський.